Давайте розберемося в причинах газоутворення в літньому віці, про які ви не знаєте, і ви зможете позбутися неприємних газів раз і назавжди. Сьогодні ви нарешті дізнаєтеся, чому пучить від простої води, як за 2 хвилини здути живіт і заспокоїти кишечник. Що відбувається всередині вас? Запор від газів чи гази від запору? Які нешкідливі, на ваш погляд, звички посилюють газоутворення? Який секретний інгредієнт схлопує гази всередині? Які ліки з вашої аптечки викликають підвищене газоутворення? Що треба жувати після їди, щоб газів не було? Який напій пригнічує газоутворення? І нарешті, що зробити, щоб гази не пахли? Я розповім, на яке серйозне захворювання вказує підвищене газоутворення після 60 років і назву засіб, що нормалізує роботу кишківника. Ну що? Ви готові дізнатися всю правду про свій кишківник і гази, щоб звільнитися від дискомфорту? Почнемо, мабуть. І перше запитання: що викликає гази? Гази може викликати що завгодно, навіть проста вода. Усі знають, що газована вода може викликати здуття і дискомфорт. Але й проста вода без газів у деяких людей призводить до здуття, якщо вона холодна. Річ у тім, що холодні напої викликають спазми. Дивіться, ви випили холодну воду, холод викликав спазми в м'язах шлунка і кишечника. Ці спазми заважають нормальному травленню, а погане перетравлення їжі через спазми призводить до бродіння. Ось вам і гази, здавалося б, на рівному місці. Взагалі, після 60 років кишківник працювати як треба часто відмовляється. І з'являється одна проблема з двох. Або кишківник бурчить і газів виходить надто багато, або живіт пучить, і гази затримуються в кишківнику і не відходять. Давайте дізнаємося, чому так відбувається, адже тільки розуміючи причину газів, можна знайти підходящий спосіб позбавлення від них. Треба знати, що відбувається всередині вас. А тож як виходить, думаєш, що твоє газоутворення через надлишок борошняного, а винна жувальна гумка. Так, уявіть собі. У 25% людей, які скаржаться на гази, їхня причина в надлишку сорбітолу, підсолоджувача жувальних гумок. І якщо ви жуєте гумки після їжі, або цим захоплюються ваші діти та онуки, майте це на увазі. Ну і ставте лайк цьому відео, якщо цього не знали. Також сорбітол, що спричиняє гази, містять деякі рідкі ліки, наприклад, сиропи, а ще багато цукерок без цукру і дієтичні продукти. Тож раджу вивчати етикетки товарів. Ну а в чому ж причина газів у решти 75%? Ваші гази від чого? Будемо розбиратися. Почнемо з проблеми – сильний метеоризм без виходу газів.
Він викликає розпирання, гладка мускулатура натягується і з'являється відчутний біль. Чому ж гази не виходять? Як же допомогти газам вийти? Для вас є один спосіб, щоб швидко зняти дискомфорт і позбутися здуття живота. Проста, але ефективна вправа з йоги, вірніше поза, не тільки допомагає зняти напругу в ділянці живота, а й сприяє звільненню від газів, що застрягли в кишечнику. Розповідаю, як виконувати його правильно. Спочатку встаньте на коліна та сядьте на п'яти. Так ви створите стійке положення. Повільно нахиліться вперед, витягуючи руки перед собою. Спробуйте чолом торкнутися підлоги. Якщо не виходить, нічого страшного. Постарайтеся повністю розслабитися. Дихайте глибоко і рівно. Відчуйте, як під час вдиху ваш живіт наповнюється повітрям, а на видиху напруга поступово зникає. Не соромтеся. Гази повинні виходити природним шляхом. Загалом, головне правило для здоров'я – не стримувати потребу звільнити кишківник від газів. А як зробити так, щоб вони не мали неприємного запаху, розповім трохи згодом. А зараз пропоную ще одну позу, що сприяє їх виведенню. Ляжте на спину і підтягніть коліна до живота. Легко натискайте на нього, при цьому можна злегка погойдуватися з боку в бік. Ця поза добре знайома багатьом і справді допомагає вивести гази. Однак, якщо у вас закреп, вона навряд чи буде ефективною. З віком робота травної системи уповільнюється, що ускладнює випорожнення кишківника, через це гази можуть застоюватися і спричиняти дискомфорт. Ну, це всім відомо, скажете ви. Так. Але чи знаєте ви, що закреп не лише перешкоджає виходу газів, а й сприяє утворенню нових? Ось чому, коли кал затримується, у кишківнику запускається процес бродіння. Так, ви не помилилися. Чим довше він залишається всередині, тим більше змінюється його склад під впливом кишкових бактерій. Кал застоюється, а бактерії продовжують свою роботу. У результаті цього процесу утворюються різні гази, зокрема вуглекислий газ, водень і метан, саме він надає неприємного запаху. Крім того, під час ферментації калу виділяються токсичні речовини, які можуть провокувати запальні реакції та викликати дискомфорт у кишківнику. І звісно, що більше газів, то вищий тиск у кишечнику. Тому, якщо хочете позбутися надлишку газів, почніть із нормалізації випорожнень і боротьби із закрепами. Як це зробити? Є два ключові фактори для нормального випорожнення у літньому віці – достатня кількість води та активний рух. Вважається, що вживання води перед їжею – це ще один спосіб зменшити газоутворення.
По-перше, всі знають, що так ви з'їсте менше, а значить, і навантаження на кишечник буде помірним. По-друге, вода підготовлює шлунок до травлення, сприяючи кращому засвоєнню їжі та знижуючи ризик надмірного утворення газів. Деякі дієтологи та лікарі вважають, що пити воду під час або одразу після їжі не бажано, оскільки це може розбавляти травні соки та уповільнювати процес перетравлення. Ви, напевно, чули про таку точку зору. Але яка тактика корисніша у боротьбі з газоутворенням? Наукові дослідження підтверджують, що достатнє споживання води сприяє кращій моторній функції кишківника, що допомагає уникнути застою та зменшує накопичення газів. І зменшує ризик закрепів, які, у свою чергу, можуть спричиняти надмірне газоутворення. Тож, зрештою, не так уже й важливо, коли саме ви п'єте воду – до, під час чи після їжі. Головне – забезпечувати достатній рівень гідратації, необхідний для нормального функціонування травної системи. А ви знаєте, скільки води випиваєте протягом дня? Ведіть харчовий щоденник. Це допоможе вам зрозуміти, чи достатньо рідини отримує ваш організм. А чи знали ви, що в середні віки здуття живота вважали ознакою надлишку вологи? Люди вірили, що зайва рідина витісняє повітря з організму. Лікарі того часу застосовували різноманітні методи лікування, і одним із них було використання зігрівальних трав для усунення цієї проблеми. Вважалося, що такі рослини, як імбир, кориця та аніс, сприяють усуненню надлишкової вологи та покращенню процесу травлення. Вони не лише допомагали зменшити неприємні симптоми, а й дарували відчуття затишку та тепла. Про корисні трави і народні методи боротьби з газоутворенням я обов'язково розповім вам пізніше. Тож запам'ятайте, для здорового травлення без дискомфорту важливо вживати достатню кількість рідини. Лікарі завжди наголошують на важливості питного балансу, але знаєте, про що вони майже не згадують? Про те, що ліки, які вони призначають, можуть спричиняти здуття живота та метеоризм, особливо у літніх людей. Згадайте, які препарати ви приймаєте, можливо, саме вони є причиною дискомфорту, а ви навіть не підозрюєте. Давайте прямо зараз розберемося, які ліки можуть порушувати гармонію в кишечнику. І першими у цьому списку є антибіотики. Вони нерідко стають винуватцями підвищеного газоутворення. Точніше, справа не в самих антибіотиках, а в тому, що вони порушують баланс мікрофлори кишечника, що й призводить до здуття та метеоризму.
Ось чому під час прийому таких препаратів важливо одразу ж підтримувати мікрофлору або спеціальними засобами, або додаванням у раціон продуктів, багатих на лакто- та біфідобактерії. Наступними у списку порушників спокою в кишківнику є знеболювальні та протизапальні препарати. Вони можуть впливати на травлення та викликати здуття, тому варто бути уважними до реакції свого організму. Багато нестероїдних протизапальних препаратів, які часто призначають при болю в суглобах або спині, можуть подразнювати слизову шлунково-кишкового тракту і сприяти здуттю. Тому, якщо ви регулярно приймаєте такі ліки, зверніть увагу на можливі побічні ефекти. До речі, на каналі є відео про здоров'я суглобів, перегляньте його і ви дізнаєтеся, як можна позбутися проблеми без ліків. Рухаємося далі. Третій в чорному списку – препарати для лікування діабету. Деякі з них можуть викликати розлади травлення та сприяти здуттю живота. Якщо ви помітили, що метеоризм з'явився після початку прийому таких ліків, варто обговорити це з лікарем. Можливо, він підбере вам інший препарат, адже сучасна фармакологія пропонує безліч альтернатив. Четверта група в нашому списку – це препарати для зниження артеріального тиску. Ситуація схожа на ту, що й з ліками від діабету. Деякі з них можуть викликати проблеми з травленням і здуття. Якщо ви помітили такий ефект, варто звернутися до лікаря, щоб обговорити можливу заміну препарату. Деякі препарати для зниження артеріального тиску уповільнюють роботу кишківника, що може призводити до підвищеного газоутворення. Тому, якщо ви зіткнулися з цією проблемою, обов'язково розкажіть про неї лікарю, він зможе підібрати більш відповідний препарат. А тепер переходимо до п'ятого порушника спокою – залізовмісних препаратів, які призначають при анемії. Незважаючи на їхню безперечну користь, вони мають побічний ефект у вигляді закрепу. А як відомо, закреп сприяє накопиченню газів у кишківнику, що лише посилює проблему здуття. Ведіть харчовий щоденник, це допоможе вам не тільки контролювати раціон, але й фіксувати час прийому необхідних ліків. Записуючи, коли саме з'являється дискомфорт і здуття, ви зможете простежити зв'язок між прийомом препаратів і небажаними реакціями організму. Такий щоденник стане вагомим аргументом під час консультації з лікарем. Адже одне діло, коли вам просто здається, що ліки вам не підходять, і зовсім інше, коли ви наочно демонструєте чіткий взаємозв'язок між їхнім прийомом і газоутворенням. А зараз давайте поговоримо про одну з причин газоутворення, яку ви, ймовірно, ігноруєте. Усі знають базові правила здорового харчування – менше смаженого та мучного, мінімізувати швидкі вуглеводи і збільшити кількість білка.
Але якщо у літніх людей з'являється підвищене газоутворення, справа може бути зовсім не в цьому. Головна причина, на яку варто звернути увагу, це нестача ферментів. І саме вона часто стає винуватцем здуття та дискомфорту в кишківнику. Приблизно в 5 випадках із 10 надмірне газоутворення пов'язане саме з нестачею ферментів. Чому так відбувається? Усе дуже просто. Якщо їжа не перетравлюється належним чином, вона викликає здуття, навіть якщо це корисні й звичні продукти. У молодості ми могли їсти що завгодно, і організм легко з цим справлявся. Але з віком вироблення ферментів зменшується, тому навіть звичайна їжа стає важкою для травлення, що і призводить до газоутворення. Що ж робити в такій ситуації, якщо підвищене газоутворення спричинене нестачею ферментів, логічним рішенням буде компенсувати їхній дефіцит шляхом прийому відповідних препаратів. Однак є важливий момент – обирайте саме рослинні ферменти. Проте важливо пам'ятати, рішення щодо прийому ферментів варто ухвалювати тільки після консультації з лікарем і за умови, що їхній дефіцит справді є причиною підвищеного газоутворення. Щоб переконатися в цьому, обов'язково пройдіть необхідне обстеження та здайте відповідні аналізи. Але навіть якщо з рівнем ферментів усе гаразд, корисно знати, які продукти легше засвоюються після 60 років, а які можуть створювати додаткове навантаження на травну систему. Адже з віком організм зазнає змін, і це природний процес, уникнути якого неможливо. Я не закликаю тікати від старості. Навпаки, пропоную зустрічати срібний вік із радістю, гарним самопочуттям і здоровим травленням без зайвого газоутворення. Як цього досягти? Як жити довго і без дискомфорту? Важливо приділяти увагу харчуванню, віддаючи перевагу легким та добре засвоюваним продуктам. Відвареним або запеченим овочам, нежирним джерелам білка та кисломолочним виробам. Вони не лише насичують організм необхідними речовинами, а й сприяють комфортному травленню, запобігаючи неприємним відчуттям у шлунку. Прислухайтеся до свого організму та обирайте лише те, що приносить йому справжню користь. У зрілому віці ферменти для травлення можна приймати на постійній основі, але навіть така підтримка не забезпечить ідеального процесу, якщо у раціоні присутні несумісні продукти. Тож давайте розглянемо цю тему докладніше прямо зараз. Розберемо всі особливості роздільного харчування при підвищеному газоутворенні. Ця система передбачає поділ продуктів на сумісні, умовно сумісні та ті, що зовсім не поєднуються.
Суть у тому, що деякі продукти краще засвоюються окремо, а їхнє неправильне поєднання може спровокувати проблеми з травленням, зокрема здуття та підвищене газоутворення. Наприклад, не рекомендується поєднувати білки та вуглеводи в одному прийомі їжі. Тобто, якщо ви любите їсти м'ясо з картоплею, доведеться переглянути свої звички. Роздільне харчування досить популярне серед тих, хто прагне покращити здоров'я та самопочуття. Роздільне харчування набуло популярності завдяки дослідженням деяких лікарів, які вважали, що правильне поєднання продуктів сприяє кращому травленню та засвоєнню корисних речовин. Однак цей підхід не можна вважати науково доведеним методом. Попри це, багато людей, які дотримувалися роздільного харчування, відзначають покращення самопочуття, легкість у шлунку та приплив енергії. Нагадаю, що кожен організм унікальний, і те, що підходить одній людині, може виявитися не таким корисним для іншої. Навіть продукти, які традиційно вважаються газоутворювальними, у когось можуть спричиняти дискомфорт, тоді як в іншої людини не викликають жодних проблем. Ось чому рекомендую вам вести щоденник харчування. Записуйте, що ви їли, і відстежуйте реакцію організму. Чи з'явилося здуття чи газоутворення, або ж усе залишилося без змін. Такий підхід допоможе вам краще зрозуміти, які продукти дійсно вам підходять. Щоб ваш харчовий щоденник був справді корисним для лікаря, варто фіксувати не лише список з'їдених продуктів, а й час прийому їжі та момент появи симптомів. Це допоможе точніше визначити, які саме продукти викликають дискомфорт. Наприклад, у багатьох людей здуття пов'язане з бобовими або капустою. Також часто викликають неприємні відчуття цибуля та часник, особливо якщо їх вживати разом із хлібом. Ведення таких спостережень допоможе вам скоригувати раціон і покращити самопочуття. Дискомфорт у шлунку може виникнути, якщо з'їсти багато солодощів і запити їх газованою водою. Але якщо ви такого не вживаєте, можливо, причина підвищеного газоутворення криється в молочних продуктах. З віком навіть корисна для здоров'я та травлення їжа може засвоюватися важче. Організм змінюється, і продукти, які раніше не викликали жодних проблем, можуть стати причиною дискомфорту. Тому важливо уважно ставитися до свого раціону та реакції організму. Надлишок клітковини в організмі може викликати газоутворення. Взяти хоча б фрукти – це клітковина.
Цікаво, що одні дієтологи радять їсти фрукти у вигляді перекусу, щоб не було газів. Інші кажуть, що фрукти не можна їсти окремо і слід вживати їх лише після їжі. А що ж нам з цим робити? Цікавий факт: у природному стані гази не мають запаху. Тоді чому те, що виходить із нашого організму, іноді нагадує аромат тухлих яєць або зіпсованої капусти? Чому виникає цей запах і як його уникнути? Неприємний аромат може з'явитися, якщо у вашому раціоні переважає тваринна їжа, а овочів недостатньо. Щоб уникнути неприємного запаху, спробуйте дотримуватися збалансованого харчування і між прийомами їжі пити настій ромашки, м'яти та меліси по третині склянки тричі на день. З харчуванням розібралися, тепер поговоримо про сон. Який зв'язок між сном і газоутворенням, якщо під час сну ми не їмо? А він є. По-перше, саме вночі організм виводить найбільшу кількість газів, оскільки в цей час ми максимально розслаблені і не контролюємо цей процес. А по-друге, існує думка, що нестача сну може бути однією з причин здуття живота та підвищеного газоутворення. Звучить малоймовірно, але це правда. Стрес і недосипання дійсно можуть уповільнювати перистальтику кишківника або, навпаки, викликати спазми, що призводить до скупчення газів. Ось чому симптоми стають більш вираженими перед важливими подіями. А якщо у вас ще й порушена мікрофлора, здуття може турбувати навіть без стресу. Давайте розберемося. Ви, напевно, знаєте, що в кишечнику живуть як корисні, так і шкідливі бактерії та мікроорганізми. Але, можливо, вам невідомо, що баланс має бути таким. Корисні бактерії, наприклад, лактобактерії та біфідобактерії, повинні складати приблизно 80%, а патогенні – не більше 15%. Як тільки це співвідношення порушується і кількість шкідливих бактерій зростає, починаються проблеми, з'являються гази та здуття. Як же зрозуміти, що мікрофлора вийшла з ладу? Які аналізи варто здати при підвищеному газоутворенні? Якщо ви дотримуєтеся правильного харчування, але проблема не зникає, має сенс пройти тест на надмірний бактеріальний ріст у кишківнику. Такий тест можна пройти в медичних клініках. Вам запропонують видихнути повітря в спеціальний пристрій до та після вживання розчину з глюкозою або лактулозою. Лактулоза – це своєрідний цукровий сироп, який часто використовують для полегшення закрепів і нормалізації роботи кишківника. Якщо в кишківнику присутній надмірний бактеріальний ріст, пристрій зафіксує підвищений рівень водню або метану, що вкаже на проблему. На сьогодні це найточніший метод визначення порушень мікрофлори. Цікаво, що досвідчений лікар може виявити проблеми лише за зовнішнім виглядом вашого язика.
Особливо добре цю методику опанували лікарі східної медицини. Вони вважають, що язик – це своєрідна карта здоров'я шлунково-кишкового тракту, яка може багато розповісти про стан організму. Погляньте на свій язик, його стан може багато розповісти про здоров'я. Якщо язик покритий білим нальотом, це може вказувати на застій у кишечнику або грибковий дисбаланс. Жовтий наліт свідчить про можливі проблеми з печінкою чи жовчним міхуром. А якщо на язиці чітко видно тріщини, це може бути ознакою нестачі травних ферментів. Отже, язик – це своєрідний індикатор здоров'я. Якщо ви помітили зміни в його кольорі чи стані, варто звернути на це увагу і розповісти лікарю під час огляду. До речі, якщо підвищене газоутворення турбує вас не час від часу, а постійно, особливо після 60 років, це може бути ознакою серйозного захворювання. Наприклад, такі симптоми можуть вказувати на проблеми з підшлунковою залозою, кишківником або навіть онкологічні процеси, тому в такому випадку важливо звернутися до лікаря. Але якщо серйозних проблем зі здоров'ям немає і причиною газоутворення є похибки в харчуванні або порушене травлення, вам можуть допомогти народні засоби. Прямо зараз розберемося, які домашні методи найбільш ефективні. У народному рейтингу лідерами у боротьбі зі здуттям є фенхель і кріп. Для приготування настою з кропу візьміть одну столову ложку сухого насіння кропу. Залийте пів літра окропу. Настоюйте 30 хвилин. Рекомендується пити цей настій тричі на день до їжі. А після їжі корисно вживати чай із фенхелем і м'ятою. Приготувати його дуже просто. Змішайте по одній чайній ложці насіння фенхеля і сушеної м'яти. Залийте суміш склянкою окропу. Настоюйте кілька хвилин і пийте теплим. Такий чай можна пити не лише після їжі, а й перед сном, адже він має не тільки протиздуттєвий, а й заспокійливий ефект. Цікавий факт. На сході після їжі замість жуйок жують кунжут. Вважається, що кунжут після їжі покращує травлення і запобігає газоутворенню. Є навіть дослідження, результати яких свідчать, що кунжут допомагає нейтралізувати кислоти в шлунку і сприяє засвоєнню їжі. Ще один східний спосіб позбутися газів – це перед їдою випити імбирний настій. Свіжий імбир часто використовують у східній медицині як засіб для поліпшення травлення та зменшення газоутворення. І неспроста. Дивіться, імбир містить активні речовини, які допомагають розслабити м'язи кишківника і прискорюють процес травлення. Це знижує ймовірність утворення газів і сприяє їх виведенню.
Приготувати імбирний настій нескладно. Заваріть одну чайну ложку натертого імбиру в склянці окропу. Дайте настоятися 15 хвилин. Можна додати ще й лимон за смаком. А рекомендується пити такий настій за 20-30 хвилин до їжі. Підписуйтесь на канал, тут багато корисного. Ставте лайк цьому відео, це велика мотивація і радість від вашого схвалення. А якщо ви хочете поділитися своєю думкою або досвідом, чекаю вас у коментарях під цим відео.